вісімдесят відсотків людей не знають, що таким каміном можна ефективно обігріти практично весь будинок. І саме на даному об'єкті ми встановили пряму стальну топку від нашого українського виробника Сейвен та здійснили розводку гарячого повітря ще на п'ять кімнат. Обігріватися буде одне приміщення позаду каміна за допомогою ось цих решіток, і ще в три ми протягнули терморукави на другий поверх та встановили підлогові решітки. А зараз ми переходимо до процесу монтажу, і на першому етапі ми робимо підготовку усіх потрібних нам отворів та переходимо до формування теплової камери. Також на даному об'єкті була проведена гільзація димохідного каналу, в який в подальшому підключимо нашу топку. На даному етапі формуємо декомпресійну камеру та протягуємо терморукави у інші кімнати. До кінця зашиваємо дві бокові стінки та підводимо холодне повітря з вулиці. Встановлюємо нашу топку та підключаємо до димоходу. Ну і залишається це зашити передню частину теплової камери, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт все ретельно прибираємо, обов'язково запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. Отож не відкладайте встановлення ось такої краси у себе в домівці, а телефонуйте до нас, і ми допоможемо втілити ваші мрії в реальність.